Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Погода 20 жовтня для наших прабатьків була визначальною. Якщо цього дня земля вкривалася снігом, то за місяць мала початись справжня зима. І, власне, про синоптичні умови найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, термічні показники на заході не суттєво збільшаться. Вночі буде плюс 3-5, удень максимум на термометрах 8-12. Очікується хмарна метеокартина, подекуди з нерясними дощами. На півночі температура повітря триматиметься біля нульової позначки упродовж нічних годин, а вдень підвищиться до плюс 7. Тут має панувати мінлива хмарність за відсутності суттєвих опадів. Стовпчики термометрів на сході цієї ночі будуть біля 0 градусів, у світлі години прогнозується 6-7 вище нуля. Очікується хмарність із проясненнями, та на більшій частині території збережеться суха погода. Так само хмарно з проясненнями має бути й у південній частині. Вночі температура повітря становитиме від мінус 1 до плюс 1, денний максимум плюс 10-12, суттєвих опадів не прогнозується. У Криму температурні показники в темну пору доби триматимуться в діапазоні 3-6 тепла, у денні години має бути 12-14 градусів. Теж хмаритиметься з проясненнями, але дощі мало ймовірні. Мінливо-хмарна та бездощова погода утримається в центрі країни. Упродовж ночі ртутні стовпчики термометрів тут коливатимуться біля нуля, максимум на термометрах у день становитиме плюс 6-8. 20 жовтня – Міжнародний день кухаря та кулінара. Про необхідність цієї професії і говорити зайве, бо смачненько попоїсти люблять усі. Звичайно, із місцевим колоритом. Страва, за якою у нас обговорюватимуть майстерність кулінара, це, безперечно, борщ. До речі, київський борщ має свої особливості, але скуштувавши його один раз, як то кажуть, захочеться ще і ще. У традиційну для столиці страву віддавна заведено класти аж два види м'яса – буряк, картоплю, квасолю, моркву, цибулю без попереднього смаження, подрібнені помідори, сіль, ну і, звичайно, спеції, лавровий лист та чорний перець. Колись давно ці приправи називалися татарськими і вважалися особливо витонченими. Також за бажанням могли додаватися селера, чорнослив або сушені грушки. Подавався київський борщ з пампушками і наминався з апетитом. У наш час майже нічого не змінилося. А далі про погоду.
Тож хмарність із проясненнями пануватиме в небі над Києвом та областю, але опади малоймовірні. Ртутні стовпчики протягом нічних годин фіксуватимуть близько нуля, денний максимум 6-7 градусів тепла. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!